Вітання всім нашим шановним глядачам. Вас вітає канал «Прогноз». Я Катерина. З нами сьогодні маг пан Веліар. І ми будемо дев'ятого, ні, вибачте, не дев'ятого, сьомого листопада працювати для вас. Трішечки час пришвидшила. Пане Веліаре, вітаю.
Вітаю вас, Катерино. Радий дуже бачити.
Навзаєм рада бачити. Сьогодні ми будемо говорити, звичайно, про найактуальніші, найгарячіші новини, які пов'язані з виборами, які відбулися вчора в США. Ви дійсно один із тих, хто е, звіншував перемогу Трампу. От, і, власне, ем, те, що стосується України. Давайте будемо говорити Трамп, Україна і Р Ф. Значить, команда Трампа наразі готує мирний план, який ми ще не знаємо, а, за яким Україна за двадцять років відмовляється від вступу в НАТО, а лінія фронту фіксується без повернення окупованих територій. А, на цих, лише на цих умовах США продовжать нам постачати зброю. А, ось, і ми зрозуміємо, що ці умови нас не влаштовують. І, власне, запитання таке. Скажіть, будь ласка, Трамп планує саме так, тобто робити так, як він каже про цей мирний план, чи це черговий хайп для західних ЗМІ?
Зараз ми подивимось це питання.
Може, знаєте, це хтось з його піарників сказав, а західні ЗМІ, як вони люблять, підхопили і понесли.
Дивіться, ну нам справді випадає імператор, тобто це новообраний президент США Дональд Трамп. Е, і випадає, що він дуже впевнений в собі, тобто він по карті йде як та людина, яка вже, в принципі, про щось домовилась з обома сторонами, і з Путіним, і з Зеленським, і він вже знає, який буде розвиток подій. Але при цьому всьому ця інформація закритою є, тобто таємна інформація для е, безпосередньо населення і е, ЗМІ. Е, саме
Тобто, тобто ось цей таємний план, що рознесло західні ЗМІ, це брехня, ми можемо заспокоїтися?
це один з варіантів плану. Але щодо самого плану, у нас також випадають карти. Я ще додаткові ще витягну на цей план карти, які показують, знову ж таки, вони показують Путіна. Ось цей Путін – це зла людина, ієрофант, тобто жорстокий батько по-іншому, да, тобто своєї Росії. Яким він у нас випадає? Він у нас випадає незадоволеним і випадає карта домовленостей, бачите, паперових домовленостей, яка випадає перегорнута.
Mm.
І знову ж таки випадає десятка мечів. Це карта поля бою перегорнута, теж незадоволення.
А, цей план не прийме сам Путін, тому що а, Путін по розкладу, він хоче визначення цього конфлікту і його не заморозку, а вирішення. Тобто Путін не підтримає цей план і він буде противником того, щоб заморожувати військові дії. Тобто він буде вимагати все-таки визначитися з територіями і провести чіткий кордон між Україною та Росією і її окупованими територіями.
Мгм.
Справді, на жаль, є такий момент, він є, випадає. Знову ж таки, я всім казав про те, що переможе Трамп і що, що ну, добре це чи погано, але це станеться.
Мгм.
Так, так само я бачу, випадає карта Аббадон. Це карта смерті, карта загрози. Вона випадає нам на території, тобто вже окуповані території, вони не будуть повернуті. Тобто,
Та як це? Ви що?
ну, не, вони не будуть повернуті станом на зараз, так? І вони, і по, так, і по, <laughs> так, і по, по перемовинам Трампа е, е, по, повернення територій не передбачається і не випадає.
А, то так і кажіть, а то в мене ж серце.
Але згодом, звичайно, з часом а, території, які були захоплені, вони повернуться в Україну. А що кажуть взагалі карти а, про наміри Трампа? Справді його наміри посилити Сполучені Штати. Тобто туз жезлів – це карта сили, і він справді буде підходити з позиції сили.
Мгм.
Він а, не буде йти на поступки Путіну, тобто а, він об, обмане Путіна, це чітко випадає по картах. Десятка кубків – це знову ж таки східна карта, карта Сходу, карта обману. Е, і вона мені передбачає те, що а, Трамп, в принципі, не піде на те, що хоче Путін. І навпаки, випадає десятки пентак, десятка пентаклів, що Трамп збільшить допомогу України. Я про це також казав, що коли він прийде до влади, пройде час і допомога збільшиться Україні. А, і навіть, навіть, навіть буде полегшення в тому, в тому числі, що він надасть дозволи якісь нам по, по ракетах чи по озброєнню, на які не йшла адміністрація Байдена.
На яких ум-, на яких умовах може ця допомога збільшитися? Тобто він дозволить нам бити вглиб Росії?
Так, він дозволить нам бити вглиб Росії, але все одно як, якісь обмеження будуть. Тобто, можливо, там не, не так глибоко, можливо, там не по столиці, там, ну, тобто якісь формальні обмеження будуть.
Так.
Взагалі, те, що я дивився, що Трамп Те, що він прийшов, він навпаки допоможе Україні. Варто зазначити те, що він користувався російськими грошима і він по картах обманював Путіна. Він буде робити те, що вигідно йому і Сполученим Штатам. Тобто йому треба, йому треба посилити е, міць е, Сполучених Штатів і виглядати міцним світовим лідером.
Так тоді ж е,
Тому е, е, він справді, він справді не піде на поступи, на поступи, на, е, знаєте, на умови Путіна.
поступки.
І е, якщо хтось хоче побачити більш детальний прогноз, то я вчора виклав на своєму YouTube-каналі це відео, і сьогодні вранці в шість ранку було випущено глобальне велике відео, сорокахвилинне, про Трампа, про передбачення майбутнього для України і світу.
Угу. Ну, то ви мені,
Тому переходьте, дивіться, підписуйтесь.
Веліаре, ви тоді мені скажіть, на яких умовах, тобто яка його мотивація допомагати нам, якщо ми всі знаємо про його дружбу з Маском, про його відносини з Путіним. Так, нехай він обманює, нехай він користується його грошима, але в нього є там чітка позиція, є чітка позиція проти нас. Тобто мені дуже цікаво цей розклад, яка його мотивація допомагати нам, чому він нам буде давати більше, наприклад, озброєння і фінансів, ніж Байден?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Все чітко мені карти вже кажуть. Для того, щоб залякати Путіна і е, змусити все-таки піти на якісь умови і припинити цей конфлікт. Тобто Трампу треба завершити війну, для цього е, йому треба поставити Путіна в таку позицію, щоб він зрозумів, що е, зараз справді є шанс закінчити війну на якихось більш-менш е, вигідних умовах і для нього, і для України. Тобто, ви знаєте, миром, миром не буде задоволена ані Росія, ані Україна.
Угу.
У нас будуть дуже великі невдоволення, навіть про якісь можуть бути суспільні негативні настрої по, по, перем... по, по миру, коли він настане. І в Росії будуть ще більші негативні настрої, тому що вони хочуть повністю захоплення України. Тут знову випадає Дональд Трамп той самою картою, що й в минулому розкладі, карта Імператор.
Угу.
Е, він хоче натиснути на Путіна, і він хоче показати світу, що він найсильніший, що він домінатор, що він лідер світу, і що він важливіший за Путіна, і що він міцніший, аніж Путін. І він хоче показати себе як людиною-диктатором. Трамп хоче е, здаватися диктатором для світу. Тому, е, знаєте, тут будуть якісь речі навіть в США з зміною Конституції Сполучених Штатів. Аркан суд. Тобто це знову ж таки засідання е, Палати представників та Сенату і якісь серйозні зміни. Але при цьому він е, допоможе Україні саме для того, аби завершити все так, як він хоче. Тобто це буде, знаєте, це буде вливання певне на певний час економічне.
Угу.
Але при цьому, от якщо казати за Байдена, він надасть більше допомоги, аніж надається зараз. Але він не, на, не надасть більше допомоги, аніж в двадцять другому році, коли це надавав е, Байден. А варто пригадати, що тоді надавався, надавалися е, кошти і сто двадцять один мільярд доларів, і дев'яносто мільярдів доларів. Тобто там великі були кошти. А тут, тут ми просто порівнюємо з теперішньою ситуацією, з тими шістдесятьма мільярдами, так, і з тими крохами, які нам зараз дає, дає адміністрація Байдена.
Так. Угу.
І,
Власне, про адміні... Зачекайте хвилинку. Важливе запитання і уточнення. Власне, про адміністрацію Байдена хочу запитати. По новинам, власне, вони зараз планують дуже терміново, ось буквально там в останні дні, відправити нам допомогу понад шість мільярдів. Так, це вже не ті суми, про які ви щойно говорили, не ті величезні, але все-таки шість мільярдів для України а, на нашу безпеку – це також дуже важливі і великі кошти. Ось, і вони планують це зробити до інавгурації Трампа, тобто до двадцятого нуль першого, до двадцятого січня.
звичайно,
Скажіть, будь ласка, чи зробить ще щось адміністрація Байдена для України до того, поки, так, ну, до того, до інавгурації, назвемо це так. Можливо, вони ухвалять, встигнуть ухвалити якісь крайні останні рішення, які нам дадуть дозволи, наприклад, по Р Ф бити, чи ще щось.
нового нічого вони не ухвалять, тому що випадає карта знову імператор, це Трамп, це знову ж таки, знову випадає нам Трамп, тобто вони е, будуть намагатися передати йому владу так, щоб не було конфлікту.
О, все вже. Угу.
І зараз заморозяться всі нові ініціативи, тобто нових ініціатив від е, Байдена і команди не буде.
Mm.
Але вони справді е, видадуть нам залишки допомоги.
Угу.
Це нам каже аркан Сонце, але при цьому цей же нам аркан стверджує, він перегорнутий, він каже, що це буде з затримкою. Тобто, е, кажуть зараз про швидкість, але це, знаєте, це буде впритик, як кажуть. Тобто, е, тобто вони там е, приймуть це рішення трохи пізніше, аніж зараз, і е, доходити ця допомога вже по рішенню буде ще навіть за часів Трампа. Тобто не встигнуть вони цю, це все відправити.
Угу.
Також буде намагання зібрати Рамштайн е, до, до того, як, в принципі, зійде на посаду Дональд Трамп.
О.
Теж по картах це випадає в мене. А Дональд Трамп, дивіться, він знову йде з тузом жезлів, як я казав. Він прийшов, щоб показати силу Америки для світу.
Угу. Ну, чи вдасться це у нього?
Тобто, тобто зараз спитаємо.
І скажіть, будь ласка, Веліару, так як ви робили на своєму каналі, ви сказали великий розбір, я впевнена, що ви стовідсотково дивилися це питання, аби зараз не забирати час, і наші глядачі одразу дізналися правду. Скажіть мені.
Так, давайте я сразу переб'ю, скажу, щоб ми пішли далі.
Ага.
Значить, дивіться, він вступив в серйозне протистояння з багатьма країнами, і тут випадає у мене південь, піски, тобто дуже е, сколихнеться конфлікти на в Азії, на Близькому Сході, скоріше за все, що буде...
Ізраїль.
Так, Ізраїль, Іран, там от навпаки посилення боїв. У нас сти, стихнуть бої, ну тобто буде стихати і якийсь мир е, настане, аркан вічність. Але при цьому цей аркан нам каже, що не буде такої швидкої перемоги, ой, миру, як це заявляється. Тобто, як я і каз... як я і казав своє передбачення, що в двадцять четвертому році мир не буде заключений, воно в силі. Як я і казав, що е, варіант е, завершення війни, можливість завершення війни випаде на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, але не взимку, а навесні, навесні двадцять п'ятого року. Теж це передбачення зберігається. І а, найсправжнє передбачення, от коли війна закінчиться однозначно, це дві тисячі двадцять шостий рік. Це, знову ж таки, середина дві тисячі двадцять шостого року. Але при цьому всьому всі питають, а як же протримається Україна два роки? А я вам скажу наступне, що Відбуваються події, і ніхто не питає, зможете ви протриматись чи ні. Ми тримаємося попри все і витримаємо цю навалу і збережемо країну. Тому не переймайтеся так сильно, тобто треба дочекатись. І я завжди зараз українцям говорю, всім нам. І я говорю так, так тому що я сам українець, і я сам е, такий же самий, як кожний наш глядач і підписник. І я е, скажу одне, що кульмінація війни, найж, найжахітніше, що було під час війни, пройдено.
Угу. Ну, якщо наші хлопці перестануть і дівчата помирати, тоді ми дійсно зможемо зробити такий висновок, що найгірше вже пройдено.
Це звичайно, це звичайно, але таких трагедій, як, як були раніше, вже не буде.
А,
Тому е, ми йдемо на зменшення, на зменшення е, проблем і негативу по відношенню до нас.
угу. Те питання, яке хотіла запитати, те, що ви вже робили з розкладів, скажіть нам, будь ласка, яким шляхом, ну, чи, ні, давайте задамо правильно питання, чи дійсно переміг Трамп чесним шляхом?
А, дивіться, зараз ми спитаємо цей момент.
Знаю, що це питання усіх зацікавить просто. Тому що всі знають, да, що він дружить з Маском, Маск у нас відповідає за технології, як все рахується. Теж, на жаль, ми знаємо на прикладі власної держави і екс-президента Януковича.
Дивіться, те, що мені показують карти, тут розгалуження цього питання. Перша частина. Він використовував маніпуляції, обмани, брехню і саме завдяки цьому здобув більшість голосів. Тобто маніпуляції, брехня і все, все, що стосується цього, було використано і справді зіграло на його руку. Стосовно маніпуляцій, стосовно порушення, порушення норм, так, виборчих, так, під, ну, щось, що стосується там підтасовки, підкупів, випадає декілька карт, але є ключова – це аркан суд в прямому положенні. Аркан суд в прямому положенні завжди каже про справедливість і про те, що все зроблено по-правильному.
Угу.
Тобто, і справді це Справжні голоси. Але у нас випадає дуже розчарована пані Харріс. Бачите, четвірка кубків.
Ну, звичайно.
Дуже розочарована, тобто вона чекала оцього багатого столу, а сама ридає біля дзеркала на картинці. І жінка на неї дуже схожа. Висока і темна волоса, да.
Темноволоса.
Е, і тут навіть у мене колір шкіри, знаєте, трошки темніший, е, аніж, ну, аніж звичайний тілесний колір.
Ну, так.
Що, що кажуть карти? Що якраз таки з її боку і з боку адміністрації Байдена було е, справді не підтасування, а ще більш потужні маніпуляції. Е, всі, е, всі видання е, головні е, США і євро, європейські контролювалися демократами. The Economist, New York Times і так далі. Всі ці видання стверджували про перемогу Харріс. Коли відбувалися дебати Харріс і Трампа, було заявлено, що Харріс перемогла в цих дебатах. Але на цих дебатах не переміг ніхто, тому що як Дональд Трамп виглядав дуже впевнено, сильно і потужно, так сильно виглядала, в принципі, і Камала Харріс. Е, і тут те, що, те, що мож, те, що стверджували, що це потужна перемога Харріс у дебатах, це неправда, це маніпуляція, політичне маніпулювання. А я нагадаю, що я е, закінчив найкращий університет України, Києво-Могилянську академію, і вивчав там політичне маніпулювання, і я в цьому фахово розбираюся як спеціаліст.
Угу.
А, і те, що я кажу е, по картах, по картах справді випадають карти того, що намагалися робити екзитполи, не, ну, тобто не, не такі чесні, так, намагалися показувати, що Харріс справді переможе. Але ви знаєте, що я працюю з громадянами Сполучених Штатів, я приймаю клієнтів в США, у мене там дуже велика моя аудиторія. І мені люди всі казали, ми тут всі е, за Трампа і проти Харріс. Тому що саме Харріс відповідала за міграційну політику, що наїхали мігранти, які вбивали людей, гвалтували, грабували. Саме Харріс відповідала за підвищення податків і за те, що е, люди стали бідніші.
Саме Харріс відповідала за курси валют, валюти долара, да, і вона завдяки неї цей курс просів. І долар зараз в найслабшому становищі за, за весь період своєї історії. Якщо порівняти, зараз найпотужніша з валют – це фунти, ну вони завжди такими були.
Угу.
І е, якщо порівнювати, євро став набагато потужнішим за долар. Це все результати політики Камали Харріс. Пригадаю, що Камала Харріс не такий друг для України. Перед початком війни Володимир Олександрович Зеленський просив у неї набагато більше озброєння. Вона прилітала в Україну в двадцятих числах лютого перед вторгненням. І е, Байден, е, Байден, Джейк Салліван, е, вони коливалися на тому, щоб надати Україні більш летальне озброєння. Але вона настояла на тому, що Україні можна надавати тільки джавеліни і стінгери. Тобто вона справді не полюбила Зеленського, про це писали всі СМІ, про це всі говорили тоді. Варто зауважити також, що...
Вибачте, вибачте, пане Богдане, я зараз, я розумію, що вас трошечки понесло в цю політичну історію, але в нас дуже мало часу, дуже мало.
Так,
І в нас є важливіший блок е, за американську історію, це блок від наших підписників, от, їх запитання, які стосуються України.
добре. А, це, це першочергова річ. Це першочергова.
Так, це важливіше, бо я розумію, що ви нам розповідаєте аналітику, яку е, треба знати. Але все-таки ми говорили нашим з вами на минулому ефірі, що лишайте, будь ласка, наші підписники питання. У нас якраз чотири хвилини до кінця ефіру, аби їх розібрати. Запитання від пані Катерини. Вона запитує вас а, про долю міст Павлоград і про долю міста Дніпро. Їх доля і чи будуть вони окуповані? Павлоград і Дніпро розглядаємо для пані Катерини.
Павлоград окуповане не буде. Бої підсунуться до міста, але не дійдуть вплотну. По Дніпру буде посилення ударів якихось шахедних, каби, ракети. Але місто буде в безпеці, воно не буде окуповано. Тобто Павлоград і Дніпро в безпеці. І я тут даю суто позитивний прогноз, і е, навіть скажу більше, що і Покровськ ще протримається довше, і в дві тисячі двадцять четвертому році Покровськ окупований не буде, він буде захищений.
А, можуть підсуватися бої саме до міста, але місто залишиться з-, під нашим контролем в дві тисячі двадцять четвертому році. Що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, я скажу в новорічному передбаченні. Також, е, хочу сказати підписникам, що, е, кожного понеділка я на своєму каналі дивлюся великі глобальні передбачення і прогнози, і дивлюся по містах завжди.
Да, будемо робити.
Тобто також можете дивитися і у мене, але дивіться і прогноз, і мій канал, тому що що там, що там виходить різна інформація, яка доповнює одна іншу.
Угу. Так, прекрасно. Дивіться і наш канал, і особистий канал Веліара. Він так і називається – Маг Веліар. А, наступне запитання.
Посилання в профілі, так.
Так, наступне запитання. сорок вісім кілометрів від Покровська знаходиться містечко Межова. Ми, до речі, там колись знімали битву екстрасенсів. І пан Микола.
Мій дідусь звідти проходить, е, походить, і він народився в цьому містечку.
О, ось пан Микола запитує, що їм чекати, що Межовій чекати.
Ну що, по Межовій випадає так, що до, до неї підсунеться лінія фронту з часом. І е, також будуть десь поряд бої. Але е, саме містечко, воно е, буде триматися під контролем України, е, е, як мінімум це півроку точно. А, знову ж таки, даємо зараз короткий такий бліц, тому що а, якщо перемовини у нас відбудуться, як я і казав, і стануться, то містечко не буде окуповано, якщо перемовини відбудуться швиденько, так, у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу.
А, а якщо не відбудуться, то будуть бої у місті.
А якщо не відбудуться?
Випадає башня, яка каже, що якщо війна затягнеться довше, аніж ми передбачаємо, місто буде окуповано.
Угу.
І знову ж таки, знаю це містечко, там дуже великий потужний вузол залізничний іде. І це дуже стратегічно важливе містечко. Тому росіяни зроблять все, щоб його захопити. Але при цьому наші захисники його захистять. Тому теж, тому теж не загадуйте на далеке майбутнє, наразі прогноз позитивний.
Угу.
Межова буде під контролем, так, Межова буде під контролем України.
Так, оптимістичний.
Також за Дніпропетровську область скажу, що ще мій род походить з Синельниково, звідти походить моя бабка, яка чорна відьма. Ну, вона вже померла в минулому році, і це місто я теж знаю дуже добре.
Угу.
А, тому, от, в принципі, теж, теж близькі, близькі до мене території. І Сумська область, звичайно, звідти походить материнська лінія моя. А, там Буринь, Путивль, там проживали а, знахарки з нашого роду.
Ваші предки.
Так, так.
Пане Веліаре, і останнє крайнє запитання від нашої підписниці пані Томи. Вона запитує, чи буде знову окупований Ізюм Харківської області?
А, ні, Ізюм під захистом, окупований Ізюм не буде. Буде втриманий під контролем України. В будь-якому випадку, навіть якщо війна закінчиться не скоро, не скоро, це місто все одно від, буде під контролем України.
Угу. Дякую вам за те, що розглянули ці питання і за те, що ми подивилися велику зовнішню політику, яка важлива для України. А наших підписників закликаю, підписуйтесь, будь ласка, на прогноз, на канал Веліара, посилання в профілі, він вам про це вже сказав. Ставте вподобаєчки, пишіть запитання і давайте кожного ефіру ось так хвилин п'ять-сім, сьогодні менше просто вийшли, тому вибачаюся. Будемо приділяти на час і на розмову з нашими підписниками, з їхніми питаннями. Там, скажіть, будь ласка, чи, Веліаре, чи можуть там є декілька особистих питань, чи можемо ми розглядати їх в ефірі? Там, наприклад, пані запитує, як продати їй будинок. Я думаю, такі питання...
Можна, можна, звичайно. До мене ніяких обмежень у питаннях немає. Можна найгостріше питання задавати, особисті, ціннісні. Я на все відповім, тому що мої критерії – це правда, справедливість, а по-друге, це відповіді на всі питання, на будь-яку критику і а, на, на все.
Угу.
Тобто в мене немає якоїсь гордості, яка мені щось забороняє. Тобто дякую за це богам, що вони наділили мене, мене е, можливістю бути об'єктивним.
Прекрасно. А я дякую вам за ефір і прощаюся з вами до наступного.
Дякую вам, Катерино.
Дякую вам.
При, приходьте з компотом наступний раз.
Дякую. Так, обов'язково, як тільки в Київ приїдемо, то обов'язково.